Хлопці, записую для вас відео. Питання таке, чи можемо ми вбити проти супротивника за допомогою цього флеергану, сигнального пістолету? Давайте подивимося. Так, у нас стоїть... Вони пасивні, ці хлопці. Воно стоїть там найближче, мабуть. Да. Окей. Тут є лише один постріл, тому нам треба добре прицілитися. Або отак от відразу двох. Дивіться. <laughs> Отак от. Це крутяк. Якщо я побігу сюди. О, я теж горю, бачите? Сирінж, алікуа. Теж згорів. Коротше. Вбити можна і вбитися можна.